Відкриваємо свій документ, який нам потрібен, заходимо на вкладку «Текст». Тут бачимо різні стилі тексту, такі як заголовок, підзаголовок та основний текст. Також нижче є гарні поєднання шрифтів. Можна вибрати один з них та змінити текст на той, який нам потрібен. Я його трошки розширюю та змінюю текст на свій. Змінюю спочатку верхній напис та також змінюю нижній напис. Після цього текст можна розгрупувати та змінити саме шрифт тексту. Можна, наприклад, вибрати якийсь такий більш поширеніший шрифт, наприклад, Roboto Mono або Roboto Slab, та змінити жирність шрифту зверху на верхній панелі інструментів, та також змінити розмір тексту. Я змінюю розмір тексту, тобто зменшую його, наприклад, до шістдесяти п'яти. Те саме роблю і з нижнім написом. Змінюю шрифт тексту на Roboto Mono та даю цей текст курсивом та змінюю його розмір. В цьому випадку я збільшую текст. Далі я групую текст та розташовую його по центру нашого документа.